Бійці військової частини Національної гвардії України отримують нове бойове спорядження. Ще вірю, що все те обладнання, яке ми сьогодні передаємо, буде служити на благо, буде наближати нашу перемогу, буде робити кількість хорошої русні все більше, більше. Серед обновок, зокрема, стрейкбольні комплекси їх використовуватимуть під час навчання для вдосконалення навичок володіння зброєю. У нас такого ще не було. От, який буде, я думаю, дуже важливий під час і відпрацювання тактики дій. От, і е, Страйбольний комплекс взагалі е, дає надзвичайну економію по використанню бойових патронів, От, і халащення е, бойці будуть проходити відповідно. І в подальшому вже під час застосування бойових патронів. Е, відповідно, зброя буде застосовуватися на багато набагато краще а також спорядження, що використовуватимуть безпосередньо у зоні бойових дій це антидронові рушниці, радіостанції моторола, планшети та квадрокоптери, DJI Mavic Мавік t обладнання дуже різне. Це і, скажімо так, також традиційне для останніх передач безпілотні літальні апарати. Мавік t термал, це мавік з тепловізором, які використовують наші сили оборони, планшети для покращення якості управління і злагодження між різними підрозділами. І це антидронові рушниці, які теж допомагають. На передовій на лінії фронту боротися з безпілотниками ворожими саме основне в системі гвардії це підготовка особового складу. Коли боєць підготовлений, відповідно, он він іде з азартом, з патріотизмом для виконання завдань за призначення, загальна вартість оснащення понад 2,5 мільйони гривень. Придбали його за кошти з бюджету громади. Традиційно дякую нашим платникам податків за ваш величезний внесок. А ми зі свого боку ефективно розподіляємо кошти міського бюджету, розуміючи і чітко визначаючи головний пріоритет підтримку наших військових, наших сил оборони і роботу на наближення нашої перемоги. Це на сьогодні головне завдання всіх і кожного. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський, новини міста.